Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Я знайшла, диви там, там машина.
Що, що, що? Всім привіт! Ви на каналі Panda, я сьогодні буду знімати влог, перший влог. Я сьогодні бачу, сьогодні гуляю собі, хочу ніби зняти влог коло школи, бачите, тут якась машина стоїть, а от там.
Вот в неділю ж не можна аби школа.
От бачите, от навіть зближу.
Там підійдемо трошки ближче.
Блін, не можу зближити. Давай підійдемо перше. Оп. Ідемо, підійдемо. Зараз мені трохи стрьомно, мені казали ніби, що в неділю не можна, а сьогодні ніби неділя. Я десь це, от бачите, коли школа зі мною Уляна. Привітайся. Я ніби бачу, блін. Я бачу, а тут машина. Ну добре, переходимо до найцікавішого. Ну що, переходимо. Я хочу дуже піти туди всередину, але трохи стримаюсь. Знаєш, подивитися. Улян, давай фоткай. Уляна зараз буде фоткати. Потім ще покажу. Хоч сюди, Улян. От бачите? Ми хочемо сюди заховатися назад. Просто.
Вони завозять речі, продукти до школи.
Вони... Але я не думаю, що... Бо тут їдальня, отут от. Тут їдальня, і ми маємо сюди ніби завозити. Я не знаю. Фоткаєш, там хтось є?
Нікого нема, вони, певно, скажуть, що куди
Ну дивіться, зараз буде, я буду знімати відео, як туди буде переходити на відео. Давай. Якось буду знімати таку. Подивись, Улян, чи все добре. Подивись. Все добре?
Так.
Все, давай, сяду. Улян, хоч сюди. Щоб не спалити. Сфоткай номер, номер, сфоткай быстро. Быстро підійди і сфоткай номер. Все добре. Все, давайте знімаю. Ти дивись, Улян, ти дивись. Я трохи стримаюсь, якщо що, зразу біжимо. До нас ще мають зараз прийти мої друзі. Ну, почекаємо вже на їх. Ну що, ми вже скільки чекаємо, тут все одно ніхто, нікого, ніхто не йде сюди. Ніхто не підходить, а от. Ми ніби перехожі йдемо собі, але фоткаємо. Ми вже скільки дивимось, ніхто не йде. Чекаємо ще своїх друзів. Ну добре, якщо що станеться, то я тобі я включу камеру. Ну що, ми вже почекали три-дві хвилини, і тут Уляна замітила, що там в школі.
Там якась тьотя ходила всередині, не в машині, а в школі там всередині.
Вот там, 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 там.
Отам. Отам. Вже я не розумію, як в неділю не можна. Я ж вам на початку відео ще казав, що в неділю ніколи ніхто не завозить, а з якогось перепугу сюди завезли. Я не знаю. Добре, якщо хтось прийде, я о, я покажу це. Ну що, ми когось там побачили, там когось. А от бачите, дядько там стоїть. Я не знаю, що робити. Ну що все, щось вже щось зробив. Я не бачите? Я вже дуже боюсь. Я як боюсь. Все одно ніколи такого не робив. Давай підійдемо. Підійдемо. Глянь, ти дивись, якщо що. Що? Ще одна тьотя якась. Ну давай знімаємо, бля. Зараз, зараз, зараз. Кажи, якщо що. Якщо дивляться. Дивиться. Кажи, коли дивляться. Щось в машині. Щось в машині робить. Стрьомно. Якийсь дріт. Тобі, Уля, стрьомно? Ну. Дядько дивиться на того. На, на вікні. Дивіться, тут щось робиться. Чули? Не знаю, що нам робити. Ми вже скільки чекаємо своїх хлопців. І дівчат, блін. Вони все найцікавіше пропускають. А от, от тут не подивились на нас. Я такий, що це буде? Якщо подивився дядько в окулярах такий повний. Я не знаю, що робити. Ну. Ну що, ми зараз зупиняємо відео і йдемо кудись в інше місце. Ну що, ми йдемо зараз на інше місце, от ми там прийшли вже. Йдемо на інше місце, чекаємо своїх друзів, хлопців. Якщо це екшен вам сподобалось, ставте лайк. Якщо що, то ми ще знайдемо щось таке одно. Йдемо. Йдемо. Ну, йдемо. Зараз зупиню, коли вони прийдуть. Що, я вже побачу щось таке, якесь, не знаю, але я навіть не знав, що є таке, от бачите, е, стовп. От. От, бачите стовп коло школи? Я навіть, я навіть не знав, що він є взагалі. І там, бачите?
Його сьогодні ранком.
Да, його, і там далі стовп є. О, там стовп далі є.
Я сьогодні ранком, як Клеопатра каже. Клеопатра. Або моя сестра.
Мене так просто друзі називають.
Да, ми завжди її називаємо Клеопатра, бо вона, ну, смішна і весела завжди. Або моя сестра. Ну що, вже чекаємо. А от пішоходи поставив коло школи, от нашої школи. Ну що, чекаємо друзів наших. Ну що, продовжуємо наш влог. До нас вже прийшов Денка, ну ходи сюди.
Сімками.
Сімка.
Здоров. Головне, що с- чуєте?
Ми зараз йому ніби розказали.
Чуєте, головне, що сімками, дивіться, я собі в карман зразу сімки поставила.
Ну, ніби, ми вже ніби розказали йому, що е, про ту штуку, то, що ми тільки що знімали.
Найбільшу пачку.
Він такий в шоці, такий був, what the fuck? <laughs> Ну що, зараз ще чекаємо одну дівчину.
Не Ден, а
А хто? Ну добре, чекаємо вже дівчину. Всім. Давай. Ну що, ми чекаємо Настю, але там ззаду якийсь дядько підозрілий ходить. Ми такі. Не знаю, а от.
він ходить по колу.
Це, це новий сторож? Ні, я не знав. Це не сторож. Це якийсь підозрілий чувак. Ходить, вже стрьомно. Ну добре, якщо що станемось, то ми вам включимо відео. Де? О, бачите, там машина вже виїжджає, ну давайте побіжимо. Ну давайте йдемо. Подивимось. Вже виїжджає, курва. Вже, напевно, поїхала, блін. Змітає свої сліди вже. Ще не поїхала, давайте швидше. Зараз дам. Дам ніби бачите. Я не знаю, це вже хто такі. Перший раз їх бачу тут. Ну швидше, де Ден? Вони закривають вже фіртку щось. О, блядь. Я не знаю, що робити. Змітають свої сліди. Вони вже там були, я трохи стрім. Знаєте, а от де там. Там було там, де Денок іде. Я не знаю, це взагалі хто такі. Але за це ставте лайк. Лайк. І підписку на мій канал. А от сюди, сюди.
Ну добре, ми поки що зупиняємось. Якщо що станеться, то я щось вам покажу. Ну що вже, бачите, там їдуть. Вже поїхали, блін. Я, я вже в шоці. Що за люди зараз? Ну добре, вже чекаю Настю. Блін. Добре. Зараз, поки Настя, <laughs> Настя прийде, а Уляна туди. Уляна ще там, е, Уляна ще одна має прийти. А Клеопатра <laughs> наша. Ну добре, все.
Чуєте музику?
Ага, да, звідти. Ну добре.
Мені нагадало, то як хтось дивиться YouTube.
А вот, а вот.
Нас!
Ми вже Настя прийшла, Настя привітайся з всіма. Ми м, зараз Уляна буде, е, тобто ще Уляна має прийти одна, а Клеопатра наша буде то е, розказувати Насті, що буде, що с- вже сталося. Ну добре, ми зараз прийдемо, а от ми ще якийсь дріт знайшли, я не знаю, це напевно від них.
Це я на нього став.
Да, якісь, що ми знаємо. Ну добре, ми зараз повернемось. Ну що, оказалось, що Уляна не прийде сьогодні. Ну, якщо вам цей влог сподобався, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ось сюди. Всім пока-пока. Па-па!
Пока-пока!
Па-па-па.